Якщо в криниці впав рівень води, то чисть чи не чисть це не допоможе. Причини зниження рівня води можуть бути різні. Знизився рівень водоносного шару в регіоні через посуху чи сезонні фактори. Або ваш сусід недалеко теж вирив собі нову криницю чи свердловину, яка глибше за вашу криницю, і вся вода накопичується в нього. У більшості таких випадків необхідна підкопка криниці під ремонтні кільця нижче рівня водоносного шару. Чим ми одного разу і займалися у селі Високе Київської області. Відразу хочу сказати, що якщо ви зважилися на таку трудомістку і відповідно не дешеву роботу, то треба копати, поки що копається. Я це до того, що поглиблення криниці на одне кільце вам користі не зробить ніякої. Цих же результатів фахівець може досягти і звичайною чисткою криниці. А рівень води може продовжити падати все нижче та нижче. Тому люди намагаються копати на два-три метри мінімум, поки стінки ями не почнуть осипатися під натиском води, що надходить ззовні. Якщо вдається прокопати чотири або п'ять метрів, то вам дуже пощастило і ваша криниця буде з водою ще не одне десятиліття, навіть якщо тенденція до зниження водоносного шару продовжиться і надалі. Після цього опускаємо на дно ремонтні кільця, роблячи нову колонну. Ремонтні кільця – це кільця меншого діаметру, ніж початкові. Наприклад, у вас криниця викопана з основними кільцями по зовнішньому діаметру дев'яносто сантиметрів, то ремонтні кільця вам будуть потрібні із зовнішнім діаметром близько сімдесят сантиметрів. Колонна ремонтних кілець повинна перекривати на двадцять-тридцять сантиметрів основну колонну, тому що подальші обвали за ремонтними кільцями з часом навколо займуть весь вільний простір. У нижній частині колодязя з'явиться багато метрів води, і завдяки цьому перекриттю вода буде чистою та смачною, якою вона і має бути.